Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Ми знаходимося на моєму винограднику в Бориспільському районі Київської області. Хочу продемонструвати вам гібридну форму «Малінка» з селекції Бурдака Олександра Васильовича. Цю форму оригінатор втратив і назву давав їй я з його дозволу. Форма має дуже великі грона, рихлі грона, грона в районі кілограма з доволі таки великою ягодою. За чотири роки плодоношення я не бачив ні горошіння, ні тріску ні разу на цій формі. На сьогоднішній день, на п'ятнадцяте нуль дев'яте, форма практично вже готова. Можна її зрізати. Чим хороша ще ця форма? В цій формі почка розпускається з дуже великим запізненням. І зазвичай вона проходить всі, е, зворотні заморозки. Ну, цього року, звісно, травневі заморозки не беремо до уваги. А так, в ті роки вона спокійно проходила всі зворотні заморозки. На ринку ця форма, ну, заворожує людей своїм малиновим кольором і дуже вона якби востребована. А так, ягода в неї м'ясисто-сочна, гармонійний смак. Я говорю, за всі чотири роки плодоношення ні тріску, ні горошіння в цій формі я не бачив. Форма дуже достойна. Бажаю всім гарних врожаїв, якнайшвидшої нам перемоги.